Були направлені дійсно судом виклики потерпілих засідання. Так само прокуратура вживала заходи разом з міліцією, зв'язувалися з потерпілими. Були відповідні посилання на життєві обставини потерпілих. До останнього фактично часу збирався з'явитись для надання показів Грушевінчук, але в зв'язку з хворобою так само не зміг з'явитися, але в той же час всі потерпілі підтвердили готовність прибути в наступні судові засідання, надати відповідні показання за своїми заявами про вчинення злочинів обвинуваченими Бочковським і Стоєцьким. І маю надію, що так само і з вашою допомогою повідомити ви про час судового засідання, якщо десь буде звучати, щоб знали потерпілі Фок, Орест Любомирович, Шевчук Руслан Богданович, Кобильников Олексій Борисович і Грушевенчук Володимир Васильович, що наступне засідання призначено у нас на 24 квітня, 21 квітня цього року на 14 годин.
21. 21.
А скажіть, будь ласка, ці потерпілі, поясніть, будь ласка, трошки про них. Це хто?
Це керівники, колишні керівники територіальних управлінь Державної служби з надзвичайних ситуацій, у яких фактично вимагали неправомірні вигоди обвинувачення.
Так може не такі потерпілі, якщо не приходять?
Вони ще хочуть сказати, що були вони вже допитані, були до цього потерпілі в судових засіданнях у слідчого судді, в тому числі за участі сторони захисту, про що є відповідні сторони обвинувачення документи.
Скажіть, будь ласка, ну от ви як прокурор, як ви вважаєте, от людина сьогодні мала відповідати на питання, вона каже, ну я у відпустці, вибачайте, я не зможу. От ви, от скажіть, це нормально?
Я чесно прокоментувати не можу, нормально чи ненормально, але закон зобов'язує фактично обов'язково виконувати вимоги як слідчого, так і прокурора, і тим паче суду.
А ви не вважаєте дивним, що усі свідки по справі, усі потерпілі по справі не з'явилися в один день сьогодні?
Тому, ну, мені важко сказати, дивно це чи не дивно, але можу сказати, що якщо буде повторна неявка потерпілих, то будемо застосовувати заходи, передбачені Кримінально-процесуальним кодексом, в тому числі і будемо клопотати, якщо це будуть неповажні причини неявки, будемо клопотати про накладення грошових стягнень.
Дякую. Представтесь, будь ласка, ще раз.
Прокурор відділу Генеральної прокуратури Целюрик Олександр.
Цилюрик, да?
Целюрик.